Вербна неділя. Так звикли у народі називати велике церковне свято Вхід Господній в Єрусалим. Таку назву ця знаменна подія отримала після того, як Ісус провів Воскресіння Лазаря. Звістка про це та інші чудеса Месії швидко рознеслась серед народу. Майбутнього Спасителя, який в'їжджав до Єрусалима, люди зустрічали пальмовими гілками. В нашій країні прийнято в цей день приходити до церкви з маленькими гілками верби. Люди, які тримають вербові гілочки в руках, символізують натовп, що зустрічав Ісуса Христа. У церкві в цей день належить згадувати входження Сина Божого в священне місто і прославляти Його. Букетики верби, принесені прихожанами до храму, освячуються під час богослужіння. Після служби їх забирають додому, а вдома прийнято зберігати їх біля ікон протягом року до наступної вербної неділі.